Підхоплюють Лада Соколюк та Андрій Дігтяренко. Дочекайтеся. В ефірі інформаційного марафону «Єдині новини»
На телеканалах
та радіостанціях суспільного мовлення.
На зв'язку Чернігів, Харків, Херсон, вся Україна. Наближаємо.
Наближаємо перемогу. Перемогу.
На передовій.
У тилу. На волонтерському фронті.
На міжнародній арені. Бажаю.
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 Бажаю перемоги. Перемоги. Перемоги.
Перемоги.
Бажаємо перемоги. Бажаємо перемоги.
Бажаємо перемоги.
Бажаємо перемоги.
Бажаємо перемоги. Бажаємо перемоги. Бажаю перемоги.
Бажаємо перемоги. Перший канал суспільного мовлення, Українське радіо.
Кожна вишиванка – символ незламності та відродження України. Ми загоїмо свої рани, прикрасимо квітами шрами. Знов розквітне українська доля, наче маки в полі. Україна – вишите відродження. Сильні, незламні, вільні. На Різдво одне бажання – перемога. Я люблю своє місто. Старі затишні вулички, нові широкі шумні проспекти. Люблю запах кави зранку.
Слава Україні! 317-й день повномасштабної війни. Триває телемарафон «Єдині новини». З вами працює Андрій Дігтяренко в студії і Лада Соколюк жестовою мовою. Це команда Першого каналу суспільного мовлення. І далі ми говоримо про нову військову допомогу Україні.